Багатоповерхівку за програмою «Муніципальне житло» зводять у Вінниці поблизу ринку «Привокзальний». Це друга висотка, яку місто почало споруджувати по міській програмі від початку Великої війни. Тут отримати квартири зможуть в першу чергу військові ветерани, освітяни та медики. У будинку сто шістдесят квартир, їх разом уже з професійними будівельниками зводитимуть і студенти фахового вишу.
Лише фундамент та цокольний поверх, та уже за рік це все будівництво стане багатоповерхівкою на сто шістдесят квартир з парковкою щонайменш на сімдесят місць, яке слугуватиме укриттям та інфраструктурою.
Дане житло зводиться з підземним паркінгом подвійного призначення, а саме воно буде використовуватись як і бомбосховище при потребі. Будинок монолітно-каркасного типу зводиться з заповненням стін газоблоком та утепленням мінеральною ватою та пінопластом.
Будинок на Привокзальній – другий від початку повномасштабного вторгнення, що споруджують за програмою «Муніципальне житло». І він є своєрідним майданчиком для будівельної практики студентів профільного вишу. Тут хлопці та дівчата вчаться, як правильно і якісно зводити висотки.
Задумка все-таки запустити дуальну освіту, то, щоб студенти, проходячи навчання теоретичне, одночасно могли знайомитись з практичними якимись практиками, з досвідом, з технологіями в сучасному будівництві, оскільки чисто теоретична база є, потім вони думають, куди йти на роботу, як працевлаштуватись. А зараз під час війни вже відчувається брак кадрів, і безпосередньо міська рада планує і заохочує нас, щоб ми відразу поєднували таким симбіозом і студентів, і виробництво, тому що якісні кадри не можуть бути чисто теоретично підготовлені, вони обов'язково мають набувати практичного досвіду.
Для багатьох студентів ця практика – безцінний досвід, бо в майбутньому вони планують відбудовувати знищені ракетами окупантів українські міста.
Мені дуже сподобалось, так як я маю далі навчатись, далі працювати у цій сфері. Е, Дуже сподобалось дивитися, як це все відбувається зсередини, так як е, на зар- на зараз війна і потрібно буде відбудовувати країну.
Виробничу практику студенти проводять уже не вперше, і тепер нові муніципальні будинки споруджують бригади випускників вишу.
Не вперше ми їх запрошуємо. Ми бачили хорошу е, практику по Константина Василенка, коли в квітні дві тисячі двадцять третього року ми вийшли з ними на об'єкт, а вже в червні е, частина дітей прийшла на е, виробничу практику. Ми хочемо і продовжувати таку історію, як дуальна освіта, і не тільки по цьому напрямку, а по багатьох інших. Якщо говорити про майбутнє, ми хочемо шостого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли вони перейдуть в офлайн, е, онлайн навчання, щоб частина студентів, які виявлять бажання, прийшли до нас працювати.
Проєкт «Муніципальне житло» працює у місті уже чотирнадцять років, і сотні родин змогли за зниженою ціною придбати собі домівки. Десятиповерхівку, яку будують на Привокзальній, планують здати за рік. І першим, хто отримає квартири – військові пенсіонери. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.